Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Що робити, якщо, не дай Боже, вибухне атомна електростанція на Запоріжжі чи де-небудь іще в Україні? Обстріл Запорізької АЕС російськими загарбниками триває. Зафіксовано попадання в енергоблок. Уже й не раз це було попадання, і десь і поблизу енергоблока, і так далі. Енергоатом попереджає, що ці обстріли є порушенням ядерної та радіаційної безпеки найбільшого в Європі ядерного об'єкта, що може призвести, як ми знаємо, до важких і трагічних наслідків для усього світу. Але фахівці-атомники запевняють, що Запорізька атомна станція побудована таким чином, що розвалити її надзвичайно важко. Проте знати, що треба робити в разі радіаційної аварії, повинен знати кожний українець. І якщо, не дай Боже, це трапиться, ну я думаю, що здоровий глузд переможе все ж таки, то що потрібно робити при радіаційній аварії? Перше правило – це слухати вказівки влади, Де Ес Ен Ес та інших установ, які координуватимуть на місцях. За оповіщення про радіаційну аварію вам необхідно залишатися в приміщенні або негайно зайти до нього, якщо ви перебуваєте на вулиці. Це найбезпечніша дія, яку ви можете зробити. Зайдіть в укриття, підвал або всередину будівлі. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівель, тому найкраще триматися якомога далі від стін і даху будівлі. Заберіть потім всередину домашніх тварин. Закрийте та заблокуйте всі вікна та двері в приміщенні. Не підходьте до них без нагальної потреби. Зробіть кількаденний запас води у герметичних ємностях. Продукти загорніть у плівки і покладіть у холодильник або шафу. Підготуйте маску, респіратор або ватно-марлеву пов'язку для захисту органів дихання. Ну і слідкуйте за повідомленнями від рятувальників Де Ес Ен Ес, поліції та місцевої влади. Як діяти, якщо вам необхідно вийти із укриття? Виходьте лише у разі нагальної потреби. Користуйтеся респіратором, одягніть плащ та гумові чоботи і рукавички. Не роздягайтесь на вулиці, не сідайте на землю. Після повернення додому зніміть верхній шар одягу. Так ви позбудетеся до дев'яноста відсотків радіоактивного матеріалу. Робіть це дуже обережно, аби не розтрусити радіоактивний пил. Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер і тримайте його подалі від людей і домашніх тварин. Помийтесь, звичайно ж. Якщо така можливість є, прийміть душ із милом, голову помийте шампунем. Не використовуйте кондиціонери для волосся, оскільки вони можуть закріпити радіоактивний матеріал на вашому волоссі. Не тріть і не дряпайте шкіру, аби радіоактивний матеріал не потрапив у відкриті рани.
Якщо можливості прийняти душ немає, вимийте із милом під проточною водою руки, обличчя та відкриті частини вашого тіла. Якщо доступу до води немає, скористайтеся вологими, вологими серветками, вологою тканиною. Зверніть особливу увагу на ваші руки й обличчя, протріть повіки, вії, вуха. Ну і переодягніться у чистий одяг. Як безпечно харчуватися та пити воду? Вживайте воду лише у перевірених джерел. Допоки рятувальники чи влада не повідомляють про безпеку водопровідної води, доти лише вода в пляшках залишатиметься незабрудненою. Упаковка захищає рідину всередині від радіоактивних речовин. Кип'ятіння водопровідної води не позбавляє від радіоактивних речовин, тож майте запас води у пляшках чи інших герметичних контейнерах. Напої у холодильнику теж безпечні для вживання. Вода в інших ємностях у вашому домі, таких як бачок унітазу або водонагрівач, не буде містити радіоактивних речовин. Водопровідну або колодязну воду можна використовувати для миття себе та упаковок їжі й води. Навіть якщо водопровідна вода забруднена, ви все одно можете використовувати її для знезараження. Будь-який радіоактивний матеріал, який потрапляє в поверхневі або підземні води, буде розбавлятися водою до дуже низького рівня і буде безпечним для миття шкіри, волосся та одягу. Безпечною є їжа із герметичних контейнерів. Це консерви, банки, пляшки тощо. Також безпечною є їжа, яка зберігалась, зберігалася в холодильнику або морозильній камері. Ну і всі ми майже знаємо про йодопрофілактику. При отриманні вказівок проведіть йодну профілактику, приймаючи протягом семи днів по одній таблетці йодистого калію. А для дітей віком до двох років частина таблетки. За відсутності йодистого калію використовуйте йодистий розчин. Ось так, шановні мої друзі, не дай Боже, щоб таке трапилося, але береженого Бог береже. Можливо, ці вказівки комусь врятують життя. Або, як мінімум, трішки більше проживе та людина і врятує когось іншого. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримайте мене фінансово, будь ласочка, бо для мене це дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.